Зараз у нас маса людей, які претендують на ті чи інші посади в органах місцевого самоврядування, балотуються кандидатами у депутати місцевих рад. Вони з штанів буквально вистрибують для того, щоб придумати нові якісь наживки для своїх виборців, в виді гречки, чи в виді цукру, чи в виді там, медичних аптечок, чи ще чого, аби тільки е, сказати, що проголосуйте за мене. Так от. Я скажу, що головний принцип, головний принцип усіх цих технологій це все-таки накидати, як кажуть, як можна більше обіцянок, а потім хоч трава не рости. Так от хочу порекомендувати кандидатам, що ця програма, програма мінімум, мінімум оцих типових обіцянок вона давним-давно вже сформована у народному фольклорі. Я просто зараз її хочу озвучити. В концентрованому виді у словах відомої народної пісні, якби я був Полтавським Соцьким. Якби я був Полтавським Соцьким, багато б дечого зробив. Береги були із сала, а в річці б галушки варив, земля була б смачної каші та апетитних потрохів, на вербах би росли ковбаси, а листя. Було б із млинців. Все Чорне море було б пиво, Дніпро вишнівочка б текла. Вина дністер нам доливав би, горілка б у ставках була. Криниці були б з добрим квасом, таким, щоб в носі закрутив. Щоб чоловік з похмілля часом скільки хотів би, скільки й пив. Старі баби і молодиці, знову б дівчатами були. Рум'яні, свіжі, круглолиці, як ті маківки цвіли. Я зиму зовсім скасував би. Щоночі що була б весна, про сніг ніхто не споминав би, бо літо б було щодня. От вам ціни на газ і так би мовити, проблеми комунальників, які виникнуть взимку. Тоді не треба і одежі, ні чобітні, ні жупанів. Ходили б, як святі на небі, без сорочок і без штанів, і люди були би здорові, пісні ще й гарні на підбір, привітні, милі, чорноброві, Хто з ким схотів, той з тим би й жив. Я військо зовсім скасував би, і всі гетьманів і царів війни ніколи б не бувало, а тільки музика і спів. Якби я був полтавським соцьким, багато б дечого зробив, тим часом, хлопці, прощавайте, поки хтось шию не набив. Так от, буквально тут в кожному рядку можна провести певні аналогії між тим, що обіця, обіцяли, і обіцяють зараз кандидати всіх рівнях починаючи. від... Там, Депутата, кандидата в депутати до сільської ради і закінчуючи, як ми бачили на минулорічних виборах до Верховної Ради, народними депутатами України. Ось вам типовий текст, але тільки зверніть увагу на оці останні рядки. Якби я був Полтавським Соцьким, багато б дечого зробив. Тим часом хлопці прощавайте, поки хтось шию не набив. От про це треба думати кандидатам, аби хтось потім не набив вам шию.